Богу. А час біжить і вносить корективи у наші плани, мрії і життя. Ще вчора безтурботні і щасливі, а нині із очей біжить сльоза. Ще вчора світ готові підкорити, сьогодні стільки світу, що в вікні. Для себе звикли повсякденно жити, що не до Бога нам навіть і вихідні. Робота, суєта, важливі справи. Ми всі серйозні, мудрі, ділові. А Біблію коли ми відкривали, коли молились Богу в простоті, коли востаннє з ним ми розмовляли, без поможи, подай і захисти, коли востаннє ми передавали Творцю свої подячні молитви. Ми зазвичай на потім відкладаємо читання Біблії, відверті молитви, а потім іще на завтра посуваєм. Ну,Боже,зрозумій і не суди. Маленькі ж діти,невідкладні справи, будую дім, щоб все як у людей. Подбаю трішки, щоб про мене знали, закінчу школу, коледж чи ліцей. Зароблю гроші, налагоджу бізнес. Побачу світ і просто поживу. Ну а ти, Господь, ну ти ж не завжди грізний, ти ж зачекаєш, коли я прийду. У графіку і для тебе буде місце. Давай на старість, згоден, підійде. Раніше ну ніяк дивись не вийде, ти зачекаєш, коли я прийду. Добре буде так. Дарма наївно думаєш людину, що буде так, як того хочеш ти. Плануєш і біжиш кудись невпинно, в щоденнім круговерті суєти. Все відкладаєш то на потім, то на завтра, зустрітись з Богом, а життя біжить. Не знаєш, що чекає за порогом, що принесе тобі наступна мить, а що як потім буде не для тебе, і завтра не твоїм уже буде. Коли піднімеш погляд свій до неба, коли молитва з серця попливе, мов фіміам до Божого простору, не проміняй час з Богом на земне. Проходячи життя, сувору школу, ти пам'ятай про небо голубе, про те, що там розписані всі долі, розміряні відрізочки життя. І ми живемо лиш по Божій волі, йому відоме наше майбуття. Він контролює біг невтомний часу, що мчить і вносить правки у життя. Чекає небо на рішучість нашу, коли знайдемо час для Христа, для Біблії, для щирої молитви. Без цього все на світі марнота. Навчимось між рутинної гонитви знаходить час для Господа Христа.
Повір, що Богу не потрібно потім, чи завтра, чи опісля, чи колись, в ритмі життя, прискоренім завзяттям, знайти Ісуса, ти не запізнись. Слава Богу.